Божі слова на кожен день. Я був серед вас, спілкувався з вами протягом кількох весен та осеней. Я довгий час жив серед вас і жив із вами. Скільки огидного у вашій поведінці пройшло прямо перед моїми очима. Ці ваші щирі слова постійно звучать відлунням у моїх вухах. Мільйони й мільйони ваших сподівань були покладені на мій вівтар, так багато, що навіть неможливо полічити. Однак, що стосується вашої відданості й того, що ви віддаєте, ви не віддаєте й найменшого. Ви не поклали на мій вівтар жодної крихітної краплі щирості. Де плоди вашої віри в мене? Ви отримали від мене нескінченну благодать, ви бачили нескінченні небесні таємниці. Я навіть показав вам небесне полум'я, але в мені не вистачило духу спалити вас. А скільки ви дали мені натомість? Скільки ви готові віддати мені? Ти береш їжу, яку я дав тобі до рук, повертаєшся і жертвуєш її мені, заходячи навіть так далеко, що кажеш, що це те, що ти отримав в обмін на піт твоєї власної тяжкої праці, і що ти жертвуєш мені все, що тобі належить. Як ти можеш не знати, що всі твої пожертви мені – це вкрадене з мого вівтаря? Більше того, жертвуючи їх мені, чи не обманюєш ти мене? Як ти можеш не знати, що те, чим я втішаюся сьогодні, це все приношення на моєму вівтарі, а не те, що ти заробив своєю тяжкою працею й потім мені пожертвував? Ти посмів обдурити мене таким чином, то як же я можу помилувати тебе? Як ти можеш очікувати, що я терпітиму це далі? Я віддав вам усе, я відкрив вам усе, забезпечив задоволення ваших потреб і відкрив вам очі, а ви обманюєте мене таким чином, незважаючи на власну совість. Я безкорисливо дарував вам усе, щоб, хоча ви й страждаєте, ви все одно здобули від мене все, що я приніс із небес. Незважаючи на це, ви зовсім не присвячуєте себе мені. І навіть якщо ви зробили крихітний внесок, ви намагаєтеся після цього зводити рахунки зі мною.
Невже твій внесок не дорівнюватиме нулю? Те, що ти дав мені, всього лише піщинка, а те, що ти попросив у мене, тонна золота. Чи не є ти просто нерозумним? Я працюю серед вас. Немає абсолютно ніяких слідів десятини, яку належить віддавати мені, не кажучи вже про будь-які додаткові жертви. Більше того, ті 10%, які вносять побожні люди, забирають собі нечестиві. Чи не всі ви розсіялися від мене? Чи не всі ви є ворожими мені? Чи не всі ви руйнуєте мій жертовник? Як можуть такі люди бути скарбом в очах моїх? Хіба вони не свині та пси, до яких я відчуваю огиду? Як я можу називати ваші злодіяння скарбом? Для кого насправді відбувається моя робота? Можливо, її мета полягає в тому, щоб уразити вас усіх, щоб виявити мою владу? Хіба ваші життя не залежать від одного мого слова? Чому я використовую слова тільки щоб настановляти вас, а не перетворив слова на дійсність, щоб уразити вас, як тільки зможу зробити це? Невже мета моїх слів і роботи тільки в тому, щоб уразити людство? Хіба я Бог, який без розбору вбиває невинних? Чи багато хто з вас зараз постає переді мною всім своїм єством у прагненні вірного шляху людського життя? Тільки ваші тіла перебувають переді мною, ваші серця все ще в бігах, далеко-далеко від мене. Оскільки ви не знаєте, у чому насправді полягає моя робота, серед вас чимало тих, хто бажає відійти від мене й віддалитися від мене, сподіваючись натомість жити в раю, де немає ані кари, ані суду. Хіба не цього бажають люди у своїх серцях? Я, певна річ, не намагаюся примушувати вас. Хай який шлях ви обираєте, це ваш власний вибір. Сьогоднішній шлях супроводжується судом і прокляттями. Але ви всі маєте знати, що все, що я дарував вам, чи то суди, чи то кара, це найкращі дари, які я можу дарувати вам. І це все є тим, чого ви нагально потребуєте.